Готую сьогодні виноград на зиму, маринований зі спеціями. Баночки підготовила, чисті, простерилізовані. На дно кладу по листику смородини, вишні, ще додаю базилік. Потім буду укладувати виноград, відривати по одній ягідки і класти в банку. Наповнюємо баночку виноградом доверху. Краще брати плотний, без кісточок виноград. Ну, якщо... Далі треба виноград кип'ячою водою, киплячою, і залишити на хвилин десять. Спеції для винограду підбирайте по своєму вкусу. Я буду додавати душистий перчик, гвоздичку, гірчиця, горошок, чорний перець, лавровий лист, трошки цієї кориці і тміну. З банок у кастрюльку, і тут будемо робити маринад. Я додаю цукор, цукор, сіль і оцет виноградний. Зараз будемо ставити це на плиту, будемо доводити до кипіння і варити десь три-чотири хвилинки. А тим часом розкладемо по баночкам наші спеції порівну. Маринад готов. Заливаємо баночки і закриваємо кришку. Маринований виноград готовий. Після того, як він охолоне, можна брати його у кладовку чи погреб, що у вас є. І куштувати вже можна десь через неділю. Дуже смачний маринований виноград на зиму. Приготуйте, не пошкодуєте.